І всім привіт, дорогі друзі, знову ми повертаємося в цей кінотеатр One Last Clip. Е, І у нас тут, кстати, сидить е, наш е, постоянний е, ведущий і випрашуючий всякого непонятного е, Ауреліус.
А, я услышал, братиш, услышал.
<laughs>
<laughs> Як кажуть, да, здоров всім.
Услышал, услышал.
Всім здоров, да, всім здоров. Майк Драгон якусь гру насоветував, а от тепер Jiraya має в неї грати.
Да. Та, та, якась.
Да.
Та, та, зараз будемо знову йти в ці завдання, знову фільми, знову. Та. На ті серії.
А тут матюкатись можна, ні?
О, матюкатися можна. Ми дійшли, кстати, до п'ятого рівня. І нас до п'ятого рівня в'їбали е, всі по колу. І всі монстри, які тут є. Коротше, вже не інтересно.
Але не стра- але не страшно. <laughs>
Вообще! Ну, вообще не страшно, так якось пофігу. Це просто не, неймовірно. Так, давай.
Не то, що Майк Драгон, коли записував, це такий о, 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 бля, о, о, бля, е.
Я знаю, я знаю, що ти робив минулого літа. А, опять ти? Що нахер?
Страшно, вирубай. Я знаю, що ти робив минулого літа. Страшно, вирубай.
Братишка, ти ж мене не налякаєш. Ёб твою мать, що ти делаешь со мною? Давай.
Лякає. Він пробує. Чисто, знаєш.
Так, му- це правильно, то правильно. Весь смисл гри чисто подивитися мультфільм, блядь, е, не прихеріти, як тут все і цікаво і інтелігентно.
І вижити.
Так, ці біжать, ці вахери, кіт, вахери. Все правильно. І опять зараз появиться цей ду- дурачок. Да, да, не, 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 братиш, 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 не надо.
Чисто,
Не надо, братишка, братишка.
чисто ми, чисто ми кожен вечір, коли дають дронову тривогу.
Ёпта.
Зараз появиться цей дурачок. Чисто, блядь.
Та ти за...
Нормально.
Як його пройти, як пройти цього кроля не їбуй мать. Я то кроля на вила водив. Ёб твою мать, нахуй вікна не. Так, а тепер мені цікаво дуже, як його пройти, цього кроля. То що перший фільм, то, то нормально, то ще можна пройти, а кроля я не, не гребу. Ну.
А що, чуєш, а Майк Драгон випадково не на четвертому ж цьому рівні і завис?
Ні, я не знаю, може на четвертому.
Може, може і не... Коротше. Так, яблуко яблуком, ця фігня, ця фігня, окей. Ті вахери, ті біжать, вогонь, вогонь. Ага, ага, все правильно, перший фільм заєбісь. А, а тепер треба, дай Боже, дойти до п'ятого. І все. А там уже...
І то зараз детект світла такий оп, Jiraya і офає. І все.
Не-не-не-не-не-не-не-не. Так, це було правильно, окей. Так, сьомий рівень. О, якісь ці, я, як я називаю.
Якась херня з-під коня.
Ні, тут, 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 тут цей, багато...
<clears throat>
М, с... Да. Так, давайте я фільм буду дивитися, не ваші... Е, да. Ви тут багато пиздите, я не хочу я чути. Так. Да. Так, і що у нас тут? Ну, багато чого. Так, ну це все нормально, це привид нормальний, все нормально. Картина як була перекошена, перекосойобина, так і лишилася. О, хтось там повішався в цьому... <laughs> в каміні.
Нормально.
Засуджуємо на, на, да.
Каміння в шесть утра, як кажуть. Ем, <clears throat> так, вибачаюсь.
Засуджуємо то, що я сказав, то, що хтось там цей. Ну і просто камін перевіряє, то Дід Мороз перехуя... <laughs> перехуярив камін нахуй. А ну не ба. Так, опять я дійшов до шостого рівня, і зараз, якщо я виберу правильно, е, то мені дадуть за це ніхуя.
Не вигорів нормально.
Але хотілося...
Пизди.
<laughs> Або, або, або.
<laughs>
<laughs>
Ситуація він-він, бля. Чисто.
А я извиняюсь, конечно, а де із дерева там вроде були листя, не? На дереві були листя, а там спиздили листя, пиздец. Так, це на...
Знову при... Бля, зараз знову рейд буде. Йопс тудей. Ну окей, похуй.
Так, це правильно, це правильно.
Ідіть сюди, курвані діти.
З деревом щось неправильно.
Де ви там, блядь?
Секундочку, мені треба...
Хорошо, хорошо.
Так, ну хорошо, дерево було з листям, це я вже поняв. Ёб твою мать!
Не страшно взагалі.
<laughs> Яка хуйня. Сука, опять ось.
Jiraya каже, взагалі не, ст- взагалі не страшна гра. Так же Jiraya, йопс тудей.
Та ти не поняв.
Бля!
Сука, яка хуйня. Яка хуйня. Ти шо, ти шо? Могли б нормально з-под тяжка, так по-быстренькому, хуяк, хуяк, і все, і пізда.
Без груду.
На що я подивився? Не надо було дивитися. Так, це нормально дерево без листя, цей сумний, як... А, як да. А, так, що там?
Як москаль після кастрації.
<laughs> А,
Вибачаюсь.
Тут була, я не пам'ятаю, чи тут щось було, тут все нормально. Ну, коротше, перший мульт нормальний. Остальне, ну, піздець. Мене інтересно, а херлі мене тут, блядь, вбити якийсь кроль хоче, я не поняв, що це за, блядь, заїбане. Так, а продавець куди з'їбався?
Їбатуля.
Через борги?
Та ні, не знаю, через двері. Знову.
Через борги і суддівські справи, чи що?
Мгм.
Так, Калюня.
Вкрав цей сто сорок мільйонів, бля, і з'їбався з країни.
Кстати, мені на, ос... про... ну, на ос... прошлу серію уклали авторські права. Спасибо, YouTube, блядь.
А, авторські?
Спасибо, пас... Та, авторські права, бо тут музика.
А А, заебись.
Угу.
Я думав, просто там ж, типу, из-за мата вісімнадцять плюс накинули.
Не-не-не.
Ну, из-за мата, из-за жорстокості, типу, вісімнадцять плюс ти показував.
Не, вісімнадцять плюс це мені вліпили.
Вліпили цей в суді строгого режиму вісімнадцять плюс.
Блять!
<clears throat>
Не туда. Сюда. А, бачу, можна і тут пройти. Заїбца.
І ти напружився.
Калюня! По съебам, там акула.
Взагалі не страшна гра, да, взагалі не страшна.
Та ні, мені акула більше очкова було, чим ті підараси.
Оу, воу, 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 воу.
Так, опять тут буде їбучий кроль, блядь, який мене буде заябувати. Так давай, будем дивитися. Час Вікторини, ну давай.
Час циганства.
Ауреліус, зараз будеш помагати. Усі знають перше правило бійцівського клубу, але яке друге правило?
Ну давай.
У бій... Що? А, у бійці можуть бути лише двоє.
Секунду.
Ти не говориш про бійцівський клуб?
Це перше.
Перше?
Перше правило бійцівського клубу — ніхто не м- ну, нікому не розповідати про бійцівський клуб.
То друге правило.
Це перше правило.
Ні, ти не поняв.
Да.
Усі знають перше правило.
А друге правило, а друге правило, друге правило, типу, не забувати перше чи щось таке.
Ні, дивись, тут е, в тому смислі, е, усі знають перше правило.
Мгм.
Але яке друге правило?
Не розповідати про пе- е, про блядь.
Про бійцівський клуб.
Ай.
Ну, якщо мене не вкукохали, значить це...
Коротше, хоча, хоча я не дивився, я не дивився цей фільм. Я, як би дивно не було, але я знаю про ці, ці, це дебільне правило, якого хера. <chuckles>
А, це був неправильний мультик. Ах, хер з ним, будемо ще раз проходити.
Похую.
А просто мені вчора ви, випало про ці...
Буква.
Яка у вас ця друга країна по <laughs> по перегляду?
Мисливці за... <laughs> Мисливці... Мисливці за привидами, і я ж не...
Ой, бля, ще один.
Ні, щоб ти розумів, я ж старі фільми не дивився, і, і я ж, ну, не фанат.
Та я теж не дивився "Мисливці за привидами".
Я пішов, коротше, в чат джі пі ті і мені сказав, братіш, там така-то, така-то відповідь.
М.
А я ж, ну, я що буду вам... Пиздець.
Перепрошую.
Ага. Так, ну, ну, перший фільм нормально, можна було навіть не дивитися, але тут і вибору нема.
Мгм.
Тут або ти дивишся, або ти не дивишся. А якщо не дивишся, то рівень ти не проходиш. А якщо дивишся, то проходиш. Так, Віктор Федорович опять з'їбався з країни, я поняв.
А він повертався?
А тут просто, поняв, мужик дуже піздець на нього схожий.
Ого. Це це ти це ти про себе? Це ще го голосом його так. Калюня.
Не, не. Так, ну кінотеатр тут щось дуже піздець темно стало. Мені кажеться, тут кінотеатр піздець неправильно.
Як світло виключили? В кінотеатрі.
Піздець.
Та пиздець. Сука, бізнес, блядь, угнітають тварі.
Угу.
Ти це ж записуєш, да?
Та-та-та, це все записується. Я не знаю, що тут неправильно. Тут кінотеатр неправильний, алло, Альоша.
Неверно, ты жрешь колбасу, дядя Федор.
Ну, якщо тут, якщо тут було щось неправильне або правильне, ну я не знаю.
Точнее, бутерброд.
Та, це було неправильно, ну хер знає. Опять з восьмого рівня починаємо, опять.
Да.
Опять.
Не опять основа, я кажу, блядь. <clears throat> Наша пісня гарна нова.
Починаємо ми знову, да?
А, починаємо ми знову.
Чисто, да.
Чисто да.
Так.
Так. А, тобто з яблуні ми робимо дубові дошки. Я понял, спасибо.
Ага, ага, я, я ж про це хотів тобі сказати. Ну, піздець логіка.
Логіка вийшла з, вийшла з чату і виїхала з країни. Ви що, хочете сказати, що борщ стакається стаками?
Нормально.
Секунду.
Кстати, якщо є така можливість, то, ну, приглаш... ну, запрошуємо вас на наш сервер.
Да-да-да, я б туди. Заходьте на наш сервачок, тут вас покормлять борщиком. А, ні, по шістнадцять.
Я, я тобі просто, ну, поки ми записуємо, я тобі включу просто демонстрацію. Ти, ти офігієш.
Я уже, я уже, я уже охуїв, да, трошки, да.
Про, дивишся?
Ні, секунду, я борщик хуярю, чекай, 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 у мене тут бурячки.
Я, я просто якраз навівся на цього молодого чебурека.
Кар... Де ти там, блядь?
Бач?
Продовж, ну давай, продовжити.
Диви.
Ой, здорово.
Ля, ля, яке, Калюня, к, к, это, это, это ж прям Віктор Федорович.
Калюня. Калюня, здорово, здорово. Ой, а що там Аня Тейлор-Джой, блядь, на, на фоні забула? Не поняв.
Де? Оце?
Ну, то оце, оце, от, курва.
А, я не їбу.
Що вона там забула?
Ну, як кажуть, е, нормально.
Ну і хуй з ним, як кажуть.
Диви, яка я, диви, яка ялиночка, бля.
Ну, зараз на сервачку. До речі, пользуясь случаем, вітаю всіх з новим наступаючим роком через місяць, який, блядь, нормас.
<laughs>
Через місяць, да. Бо хер його знає, чи проведе Jiraya святковий стрім, тож хуй. О, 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 музичка поїхала.
Да-да, що я нахер? А, ну мене не вабило.
Зараз мені в'їбало щось вискочить, да? Я не дивлюсь в монітор.
Диви, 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 диви.
Пішов нахуй.
Диви, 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 диви.
Пішов нахуй, пішов нахуй, пішов нахуй. Глід.
Класична пастка, конечно, класична.
Єбать. Два. Один. Пішов нахуй.
<laughs> Так.
Телеграм... Запустив телеграм туди.
<laughs> Так, дивимося, що неправильно. Все нормально, все хорошо. О, дерево, все, я бачу дерево. На... Ой, нахуй, з... на... ну, просто на... з палуби. Там має бути цвіточка, а тут дерево, блядь.
Так, з'їбався країни через багет.
Я вже бачу, я вже, блядь, роз... Я вже, я бра...
Так, Jiraya.
я... Блядь! Опять свои. Ай.
Місце для джирайського цього амбару готове, тож я де. Що я тут роблю?
Молодець, молодець.
Піду зносити його хату.
Бля.
Ой.
<laughs> Остановитесь. Не, все, все-таки дерево, все-таки там дерево.
Остановись.
Все нормально. Хорошо, хорошо. Хорошо. Так, хорошо, хорошо.
Ебать музи- музичка, блядь. Все Павел Дуров тобі каже, ЗН, блядь. На, на.
Так, мультфільм неправильний, все неправильно. Шостий рівень. Ой, бля.
Бля, йопс туди.
Ну і хто зараз мені вискочить в єбальник?
Паяльник.
Така, така напряжна музика, як будто мені кажуть, купи собі паяльник і запаяй собі єбальник.
Ось тобі паяльник, запаяй їбальник.
Я собі єбальник. <laughs> Так.
Ось тобі паяльник, ху... їжджай в куяльник, блядь.
А тепер мені цікаво, що тут уже буде неправильно. Так, ну цей дивиться, телеграм залетів в дім. Так, цвіточок опять вернулась назад.
Телеграм залетів дім, <laughs> сука. Вечір в хату, блядь.
Ба... Вечір у хату, підарас. <laughs> Так, все, бачу, бачу, що неправильно.
Сподіваюсь, ДТЕК про мене забули.
А ти не накаркай.
Колапс, забувай про мене, пожалуйста, колапс. По-братськи, забудь про мене, забудь.
Бу-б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 у.
<laughs> Пу-пу-пу-пу.
Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Так, далі.
Не забули, не забув про мене колапс.
Ясно.
Не забув.
А я кажу, не каркай. Не каркав.
Каже, не надо. Ну, я встигну запаяти цей їбальник цьому хую?
Е, так. Цвіточки є. Мені кажеться, неправильно та діч.
Йобс тудей. Все, запаяв їбальник.
Мені кажеться, це не, неправильний мультфільм.
Я пішов, давай.
Да, давай, давай.
Давай.
Мені кажеться, це неправильно.
Колапс, сука.
<laughs>
<chuckles> Давай, давай.
Блять, давай ще раз продивимося, мені щось інтересно. Ще раз. Я хочу поняти, що там неправильно. Я хочу це поняти. Так, окей, він отако, він, ага, кинув. Кинув. Він летить. Двері все на місці. Годинник на місці. Це все на місці. Мені кажеться, що отамо щось було не то. Мені кажеться, там все було то, я просто сліпе, або я зараз подивлюсь. Окей, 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 окей. Мультфільм? Файно. Мультфільм файно, я тепер подивився, все нормально. Да! Да, пацани? Хм? Запаяльте собі єгальники. Добрий вечір. Добрий вечір, студія, добрий вечір, дющі. Так, ну що, погнали. Що, а що, більше нема? Ой, боже, як мені скучно. А зараз, кстати, акулка буде. Дайте акулку. Я хочу про акулку подивитися. Акулочка. Акулюнок. <laughs> Так, дальше. Так, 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 так. Так, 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 то перевіряємо, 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 перевіряємо. Нормально, нормально, все хорошо, все добре, все, все файно. Москалі дохнуть, все нормально. Так, це все нормально, все хорошо, все добре, добре, добре. Так, в каміні нікого нема. Це нормально, це хорошо. Давайте ще раз передивимося на всякий пожарний. Чисто передивимось.
Ну і що таке? Демон вийде з неї. Я так розумію, це і є аномалія. Бо мультфільм там все правильно. Давай ще раз продивимось. Я просто пустив голову, не хочу я на, на цю курву ди- курвиську дивитися. Так, давайте ще раз. Ще раз. Так, так, щоб точно об'яснитися, чи тут все нормально, чи ні. А, бачу, він, він хитається, цей фіг. Він хитався до того, як той мав прилетіти. Все, я поняв. Я просто побачив, думаю, ну блін, ну щось має бути, а воно хиталося до того. В смислі нема нічого, їбать? Ой, мать! Ай, короче, я фігав цю гру. Вона, коні- ну, вона, типу, цікава, але мені. м, Ну, типу, дуже складно е, поняти, що тут не так, бо кучу раз проходиш одно і те же, одно і те же, нема, щоб хоча б. Не лишиться на одному рівні. Ну ти його будеш хоча б сто раз проходити. На одному рівні ти вже там пройшов. От, допустим, четвертий. От я тут на четвертому лишився, все, проходжу його, поки не пойму. Ні, мені треба ото його, це його, коротше, я фігав то все. Я просто, я не можу. Мене, мене все, мене просто, я, я не, я не можу, братишка. Братишка, давай я з тобою прев'юшку зроблю і піду, хорошо? Да, а давай отако з вами двома, ви ж тут бачу молоді, красиві і цікавенькі, отак от зроблю, спасибо. Все, посилання буде на останні проходження в описі під цим відео, Телеграм, Дискорд, підписку на канал, поставте вподобайку, не забувайте писати коментарі, до сотих ігрушок, до сотих проходжень, до сотих проходжень. Всім пока.